Це просто людина, яка, ну, про неї навіть не варто згадувати, коли людина ставить на перший план кількість зіграних матчів, титули, саме титулований гравець в історії України, там, і не звертає увагу на те, що знищують його ж націю, тупо сугубо знищують мирні міста, села, громадян, абсолютно, ну, все живе, що є на українській землі, знищує рашистська нечисть. І він ставить, подає, оскаржує свої титули. Ну, для людини він вже показав, хто він є. Він показав, що для нього важливо на даному етапі. Напевно, так, можливо, завжди було, просто він цього не показував. Тому Бог йому суддя. Я пропоную там його не згадувати. Хай він і має для себе титул, хай має. А там він що робить, оскаржує, ну, чесно, мені людина просто не має ні совісті, ні честі, абсолютно нічого. Ніякої поваги до своєї рідної землі.